Сьогодні свято, дорогі вчителі. Ми прийшли вас привітати.
Ми прийшли до вас на свято, не займем часу багато, хочем тільки привітати,
Сокровенне вам сказати. Звик жовтень дарувати осінні квіти. Це щедрий дар, бо вже не літній час.
Зі святом вас, гімназійні працівники освіти! Від всього серця ми вітаємо вас!
А зараз до вітального слова запрошується наш директор Чамата Валерій Іванович.
Дорогі колеги, шановні гості, дорогі наші учні-гімназисти, доброго вам святкового сьогодні дня. Ось уже на протязі тижня лунають вітання на адресу вчителя. Це людина звичайна, із своїми турботами, із своїми болями душевними, але в той же час вона незвичайна, незвичайна своїм покликанням бути вчителем, тому що важка справа навчатись, але ще важча справа вчити. І серед багатьох осередків, які є у місті в нашому та й в країні, школа іменно є тим осередком, де навчають науці і розуму, де навчають добру, милосердю, порядності, те, що необхідне порядній цивілізованій людині. І мені сьогодні дуже і дуже приємно, що оті всі вітання, які ми до цього чули, сьогодні особливі, тому що ми їх чуємо від своїх вихованців, від своїх гімназистів. А це найдорожче, адже кожній матері і батькові набагато приємніше чути слова вітання і подяки від своїх дітей, так і нам само, сьогодні вчителям, чути від своїх учнів. І, мабуть, немає в залі і в школі взагалі вчителя, який би отримав би задоволення, коли його дитина, учень, погано навчається, погано вихований. Тільки це його непокоїтиме, він не зупинятиметься, він вияснятиме, чому так відбувається. І навпаки, я думаю, теж наші діти теж так само реагують на доброту, на розум, на справедливість, адже вони постійно в пошуці ідеалів. І багато в чому вони своїм ідеалом вже бачать вчителя, який навчає. Тому що дітей ведуть, я ще раз говорю цю істину, учнів ведуть батьки сюди, до вчителя, не скільки до школи, а скільки до вчителя. Тому, шановні мої колеги, я всіх вас вітаю з нашим сьогоднішнім професійним святом. Зичу вам міцного приміцного здоров'я, родинного тепла, добра і затишку. Хай буде благополуччя, щастя і мир у ваших сім'ях. Я бажаю вам Теж взаєморозуміння, терпіння, толерантності один до одного у нашому другому домі, це в нашій гімназії. Нехай вона процвітає нашими дітьми, хай ті зерна добра, справедливості розуму, які ви сієте в їхні душі, в їхні серця, хай вони проростуть і будуть віддячені нам сторицею. І ще раз велике вам спасибі, дорогі наші гімназисти, за ваші сьогоднішні слова вітання. І надіємося, що всі наші мрії і сподівання будуть завжди із вами. Спасибі, з святом! Я не можу не зачитати слова вітання колишніх наших випускників, учнів, а нині вже студентів. Ось, наприклад, Клименко Андрій, студент Київського університету імені Тараса Шевченка, історичний факультет. Дуже красиві слова вітання. Сьогодні усі надзвичайно красиві, тож сонечком сяйте нам, будьте щасливі. Ці зустрічі з вами цікаві й охочі, щоб зорями сяяли вчительські очі, а учні у школі трудились на славу, і вище ваш труд цінувала держава. Хай діти цінують, хай люди шанують, хай дім ваш наповниться щедрим добром, троянди горять зачарованим цвітом, і щастя зоря спочива під вікном. Хай в житті вашим радість буде, процвітайте, як той цвіт. Дай Боже нашим освітянам многих добрих і щасливих літ. Ну скажіть, що може бути дорожче від слів наших учнів? Шановний Валерій Іванович, Світлана Дмитрівна, Олександр Олександрович, Любов Іванівна, наші класні керівники Галина Іванівна, Людмила Олександрівна, Наталія Іванівна та весь педагогічний колектив гімназії. Слова вітання. В красі достатку та в мирі нехай квітує кожна мить, у долі радісному вирі життя хай щастям променить, хай оптимізм не залишає, удача завжди поруч іде, фортуна у всіх ділах сприяє та щедрі успіхи дає. Щиро вітаємо вас з Днем Учителя. Хай Бог вам дає здоров'я, довгі роки життя, успіху в роботі та слухняних діток. Чуєте? Випускники гімназії, студенти Одеської юридичної академії Циганик Андрій та студентка університету фізкультури і спорту міста Києва Єрмолаєва Ярослава. Спасибі їм. Святом!